Як я досягаю цілі в задоволення? Оцифрував себе як персонажа гри, який має характеристики, параметри, навички, як він персонаж виглядає, як він почувається, що він вміє і що він хоче вміти. Окремо сила, здоров'я, енергія, комунікація та інші. Виписав цілі по кожному пункту, перетворив в проводящі дії. Що конкретно мені треба зробити протягом дня, щоб себе прокачати? Наприклад, щоб прокачати силу, моєму персонажу треба сходити в зал, або побігати, або прийняти холодний душ. Кожного вечора переглядаю табличку, зробив щось одне, сходив в зал, збільшив рівень сили на один. Якщо і сходжу в зал, і побігаю, і прийму холодний душ, збільшу рівень сили на два. Не можна збільшити рівень більше, ніж на два за день. Через тиждень бачу реальну картину, себе зі сторони, що в мене по факту прокачується, а що треба підтягнути. Наприклад, добре прокачується тіло, спритність, харизма, і слабше прокачується сила, інтелект. Починаю думати, як включити книжки, тренінги в день. Включаю, прокачую. Або навпаки, для мого персонажа зараз це не пріоритет, і я рухаюсь в правильному напрямку. Ціль досягнути п'ятдесятого рівня за два місяці. Хочеш так же? Пиши, складемо тобі таку табличку безкоштовно. Хочеш приєднатися до команди і грати разом? Теж пиши, така опція є в платній підписці.